Спортсмени з Вінниці здобули десять нагород на чемпіонаті світу зі спортивної радіопеленгації, який проходив у литовському місті Бірштонас. Їхній доробок – шість золотих, три срібних та одна бронзова медалі. У змаганні брали участь понад триста спортсменів із двадцяти п'яти країн, включаючи Європу, Австралію, С Ш А, Індію, Південну Корею, Японію та Канаду. Завдання спортсменів полягало в тому, щоб за допомогою спеціальних радіоприймачів та карти знайти приховані радіопередавачі, які називають лисицями, розташовані в лісі або на іншій місцевості.
Завершився чемпіонат світу з радіопеленгації, де наші спортсмени здобули десять нагород. Це шість золотих, три срібних і одна бронзова нагорода. Е, Україна посіла друге загальнокомандне місце, е, до складу якої входили наші вінницькі спортсмени міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два під е, керівництвом е, тренера е, Зеленського Сергія, заслужений тренер України з радіопеленгації. Е, Звісно, ми пишаємося нашими спортсменами, нашими тренерами, е, адже кожна медаль – це е, досягнення, яким е, наша громада пишається. Е, Тільки гімн України лунав е, шість разів. Е, Це досить е, потужний результат. Е, Наші тренери доводять, що наша майстерність росте, ми досягаємо успіхів, е, попри усі виклики, які сьогодні є в нашому місті і в нашій країні. Важкий вид спорту, адже це орієнтування на місцевості, е, це тренування е, у лісовій місцевості, де ти не можеш передбачити, що тебе чекає. Е, Він е, є у нас відділення в нашій міській спортивній дитячо-юнацькій спортивній школі номер два. Тому ми раді і пишаємось нашими досягненнями.
Спортивна радіопеленгація – це спорт, який вимагає від спортсмена не лише фізичної витривалості, а й вміння орієнтуватись на місцевості та ефективно використовувати радіотехніку для пошуку прихованих передавачів. На змаганнях збірна України здобула сорок п'ять нагород і посіла друге загальнокомандне місце.